Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою GTA 4. І в нас наступна місія, яка називається Промислова дія.
I'd like some work, brother.
There's a file for you, brother. A quick, smooth job like the last one is what we need. You need to eliminate 3 targets at the refinery in the Actor Industrial Park.
Завалити ціль на промисловості якомусь. Гаразд. Погнали до тієї цілі. Або тих цілей пару. Ось так. Швидко рухаємося. Бісовий таксист не дає мені проїхати. Так. Швидше. А ми вже і прибули. Можна так сказати. Тільки де ж в'їзд? На осінь в'їзд. Тільки цілей там досить багато. Гаразд. Якщо цілей багато, то давайте. Тільки вони всі зверху. Як мені увійти? І де ж мені входити? Ну, дякую, що хоч аптечка тут є. Може. А, є сходи якісь. То вони десь зверху. Гаразд, давайте по сходах піднімемося так. Стрибатимемо, бо сходи надто високі. І я довго А ось і вони. А ось і вони. Не промахнувся. Одного раз, одного два, одного три, одного чотири. Один зараз утік. А де ж іще? А, спустилися, походу. Так, одного п'ять.
Crying and stay down.
Так, перезаряджаємось. А зараз через які він двері виліз? А.
Just don't move.
Одного шість.
You want me to finish you off?
А. А там сходи є. Одного сім. Одного вісім. Так, швидше стрибаємо, щоб швидше піднятись по цих сходах, бо я не люблю багато сходів. І де вони? А, на тій стороні. Одного вісім. Останній.
Tell the client that they don't need to worry.
You've done good, brother. Cleared a lot of files from my desk. Can't use you no more, though. A man loses taste for this kind of work after a time. I can't run that risk with a partner.
I understand. This is not the type of thing you want to develop a taste for.
Be cool, brother. Keep your senses alert and you might make retirement. Not many in this game cross that line. So long.
Гаразд, їдемо з цього промислового району. Зараза, і куди я йду? Я не знаю, коли пройду вже цю гру, але, думаю, більше половини я вже пройшов. Тобто десь скоро буде і фінал, і ми почнемо доповнення. Тобто епізоди з Liberty City. Проходити там два доповнення. Гаразд, знайду тільки. Де ж моя тачка? А, вона і стоїть. Зараз добіжимо до неї.
Гаразд. Ось і вона, так що сяду. І буде на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!